Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять восьмого травня в Україні відзначають День поліцейського офіцера громади, шоста річниця із дня створення підрозділу Служби поліцейських офіцерів громад. На своїй території це універсальні солдати, ті, хто розкриває та попереджають злочини, ті, хто дбають про безпеку жителів громади, ті, хто знають потреби та проблеми населення, разом із владою піклуються про самотніх чи тих, які опинилися в скруті, ті, хто знають своїх жителів, опікуються підростаючим поколінням та дружать із дітьми, і навіть грають із ними у футбол. Цього дня слова подяки за роботу адресуються поліцейським офіцерам громади та звернена увага на те, як Україна змінює стратегію роботи поліції. І, як приклад, одна із громад Рівненщини, наприклад, Радивилівська. Радивилівська громада взяла участь у першому етапі запровадження проєкту та уже декілька років має своїх місцевих шерифів. У Радивилівській міській раді та у поліції Рівненщини з цієї нагоди відзначили поліцейських офіцерів громад. Зокрема, відбулись вручення почесних грамот поліцейським офіцерам громади Демчишину Ігорю, Пентковському Олександру, Гудзінському Олексію. На Рівненщині проєкт узяв свій початок у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді у двадцяти трьох громадах службу розпочали тридцять поліцейських офіцерів. Радивилівська громада – одна з перших на Рівненщині, де було реалізовано проєкт «Поліцейський офіцер громади». Нині цей шлях обрали для себе вже сто вісім, які обслуговують територію у шістдесяти чотирьох громадах регіону. Тож з нагоди професійного свята Радивилівський міський голова Микола Карапетян подякував за роботу, побажав подальшої злагодженої співпраці задля дотримання громадського порядку та забезпечення безпеки жителів громади. Спільно із правоохоронцями жителі та керівництво Радивилівської громади працюють над благоустроєм, створенням безпечного та комфортного середовища, адже взаємодія з населенням є одним із найважливіших інструментів поліцейської діяльності, а довіра людей – найвища її оцінка. У свою чергу начальник ГУ Н П у Рівненській області Віктор Шанський привітав офіцерів громад та вручив їм відзнаки Головного управління Нацполіції області, Рівненської обласної військової адміністрації та обласної ради. Віктор Шанський наголосив, що поліцейські, які несуть службу у громадах, це приклад сучасного підходу до забезпечення правопорядку та відданості справі. Тож побажав їм міцного здоров'я та мирного неба, а ще, аби всі труднощі та виклики долали з честю і гідністю.
Добрий день!
Ми прийшли вас привітати!
Дякую вам, діти! Ходіть до мене, заходьте! Слава Україні!
Я хочу привітати особисто від себе, від нашої громади тебе з професійним святом. Знаю особисто вже давно тебе і е, можна до тебе як до людини звернутися, дякую за мужність і за людяність, можна звернутися в будь-яку добу і годину. І ти завжди е, надаси допомогу.
Дяка вам від цього Вітаю.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дітки, я в свій час був вчителем його. Він був таким самим, як ви, маленьким бешкетником, трошки слухняним, іноді не дуже. Але ж бачите, скільки став офіцер. Беріть з нього приклад. Він і на зараз до цього часу залишається активним. Він і капітан футбольної команди нашої городоцької. Він і бере участь у всіх заходах масових, які де тільки не відбувалися, навіть якщо це не стосується його безпосередньо службових обов'язків. Він завжди там, він завжди в центрі уваги. Людяний, дружелюбний, хороший друг.
О, привіт, пацани! Привіт. Що там?
Дядь Саш, вітаємо вас з професійним святом.
Щиро вітаємо колектив Центру надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради з п'ятиріччям діяльності. Прийміть щиру вдячність за сумлінну працю, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, натхнення у роботі та легкої комунікації з відвідувачами.
Ви забезпечуєте сучасний сервіс надання адміністративних послуг нашим громадянам, а міська рада створює для цього всі належні умови. Це підсилить боєздатність підрозділу та збереже життя захисників. Міський голова Радивилова Микола Карапетян передав воїнам з Радивилова, які сьогодні тримають оборонні позиції на Донецькому напрямку фронту, придбані сучасні антидронові засоби проти російських коптерів, а також портативні зарядні пристрої, які також вкрай важливі у фронтових умовах. Ці пристрої українського виробництва допомагаємо нашим воїнам та сприяємо у їхніх потребах, адже дрони – один із найпідступніших видів зброї на фронті. Вони є очима для ворожої армії, яка закидає українські позиції снарядами. Тож забезпечимо більше можливостей нашим захисникам виявляти і знешкоджувати ворожі безпілотники, убезпечуючи передові позиції наших військ та життя усіх бійців, які там перебувають. Воїни подякували Радивилівському міському голові за міцний тил і постійну допомогу. В їхніх очах упевненість в перемогу України, бо разом сильніші. Радивилівська громада продовжує допомагати війську у незламній боротьбі за наше вільне майбутнє під мирним небом. На Дубенщині презентували книгу про військовослужбовця Миколу В'юка із Радивилівської громади. Микола – простий хлопець із Бугаївки на Радивилівщині. За два дні до повномасштабної війни вперше став батьком. Але, отримавши повістку, не вагаючись, пішов захищати батьківщину і віддав за це своє здоров'я. Опираючись на любов і підтримку рідних, чоловік не здався, знайшов мотивацію і своїм прикладом надихає інших. Такі книги, як «Сержант В'юн», не лише про одну людину, вони про всіх нас, про покоління, обпалене війною. Мабуть, тому презентація книги у Дубенському замку двадцять п'ятого травня зібрала стільки людей. Дякуємо В'юну і всім нашим захисникам за можливість жити, працювати і розмовляти українською. Підвищуємо фінансову грамотність. Як молодь розуміє бюджетний процес у громаді. Включайся у бюджет Радивилівської громади. Хочеш дізнатися більше про те, як наповнюється, як витрачається бюджет твоєї громади і як ти можеш вплинути на те, аби покращити ці процеси, тоді дізнавайся найцікавіше про бюджетний процес уже зараз. Цього року Радивилівська громада бере участь у проєкті «Бюджетна партисипація від А до Я», який реалізується громадським партнерством за прозорі місцеві бюджети за підтримки проєкту ЮСЕЙД «Говерла». Нині у громаді проводиться інформаційно-просвітницька кампанія «Включайся у бюджет громади», у межах якої всі жителі можуть дізнатися більше про бюджет громади та як долучитися до надання пропозицій до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, підготували серію інформаційних матеріалів про те, як ефективно включатися у бюджетний процес та просувати свої ідеї для втілення у громаді.
У Радивилові відбулася зустріч представників молодіжної спільноти з Миколою Орловим, експертом проєкту «Бюджетна партисипація від А до Я». Цікава інформація про бюджетні процеси у громаді, презентація практичних рекомендацій з фінансової грамотності з огляду на вік аудиторії та паралелі, як це працює у порівнянні з сімейним бюджетом, дало розуміння про механізм та стратегію наповнення бюджету, формування його видаткової частини. Микола Орлов розповів про основи управління особистими та бюджетними фінансами. Учасники активно ставили питання і отримали від фахівця індивідуальні рекомендації. Отже, що таке інструменти партисипації? Залучення громадян, жителів територіальних громад до ухвалення рішень називається партисипація. Цей термін від англійської перекладається «брати участь», означає участь, залучення громад, учасницьке прийняття рішень, управління. Жителі громад мають бути зацікавлені брати участь у заходах, спрямованих на покращення якості життя та долучатися до вирішення питань, що становлять суспільний інтерес. Є два види участі – громадська та публічна. Громадська або громадянська горизонтальна участь – це самоорганізація членів певної громади для спільного прийняття рішень та вирішення конкретних проблем. Публічна вертикальна партисипація – це участь жителів у формуванні та реалізації державної або місцевої політики, взаємодія громадян з місцевими, регіональними та центральними органами влади. Інструменти партисипації – це практичні прикладні речі, за допомогою яких можна і потрібно робити життя в громадах комфортнішим, зручнішим та продуктивнішим, використовуючи діалог між владою і представниками громади. Основи таких інструментів закріплені у законах України про місцеве самоврядування в Україні та про звернення громадян, особливості застосування у межах конкретної громади у статуті або ухваленні для конкретної громади деталізованих положеннях. У статуті громади мають бути ретельно прописані механізми громадської участі, передбачені чинним законодавством. Зустріч пройшла в інтерактивному форматі, що дозволило молоді активно долучитися до обговорення та практичних вправ. Компетентні пояснення з бюджетних процесів в громаді учасникам зустрічі надали і представники міської ради, очільниця відділу економічного розвитку, інвестицій, транспорту та регуляторної діяльності Орися Сиротюк та начальник фінансового відділу Юрій Кубіт. Завдяки такій комунікації наша молодь отримує цінні знання та навички, які допоможуть їй ефективніше розуміти фінансову сторону життєдіяльності громади, а також керувати своїми фінансами і досягати фінансової незалежності в майбутньому. Захід відбувся у межах інформаційної кампанії проєкту «Бюджетна партисипація від А до Я», який реалізує громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети за підтримку проєкту «Говерла ЮСЕЙД» в Україні. На наступних зустрічах організатори розкажуть детально про десять найкращих інструментів партисипації. А як же намалювати бюджет? У Радивилівській громаді оголошують конкурс малюнків «Бюджет моєї громади». Креативних та творчих діток, вихованців дошкільних закладів, а також закладів загальної середньої освіти Радивилівської громади запрошують до цікавої активності взяти участь у тематичному конкурсі малюнка «Бюджет громади для тебе».
Малюнки учасників мають відповідати темі конкурсу. Роботи від кожного закладу подати можна до десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на електронну адресу відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради. Молодіжна рада – це місток між молоддю та владою. У Радивилівській громаді уже створена і розпочинає свою роботу Молодіжна рада при Радивилівській міській раді. Так, двадцять восьмого травня на базі комунального закладу Радивилівський міський будинок культури відбулися установчі збори з формування її складу. У нашій молодіжній раді представлено двадцять шість лідерів, справжніх активістів молодіжної спільноти громади, які будуть ініціаторами та співреалізовувати успішних проєктів, ідей, практик, творцями нових можливостей. Про підсумки і шлях формування молодіжної ради, виходячи із забезпечення потреб молоді та про подальший потенціал такої синергії засідання, розпочав керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща. За час організаційних зборів обрано секретаря та затверджено кількісний склад молодіжної ради, погоджено дату та час проведення її першого засідання. Отож, команда сильних та ідейних лідерів готова до співпраці. Продовжуємо спільну роботу над підсиленням участі молоді у прийнятті рішень у різних управлінських процесах громади. Молодіжний імпульс набирає потужності. У Радивилівській громаді продовжується активна реалізація проєкту «Імпульс». Зокрема, відбувся мережевий захід «Участь молоді в житті громади» у рамках проєкту «Імпульс». Захід громадської організації «Центр ініціатив «Віадук» створено в межах проєкту «Імпульс», який реалізовується громадською організацією Асоціація молодіжних працівників України в рамках ініціативи «Молодіжний працівник», який став можливим завдяки ЮСЕЙД та підтримці американського народу через Говерла проєкту ЮСЕЙД в Україні. На виїзній зустрічі з молоддю громади Оксана Вільчинська, яка очолює громадську організацію «Центр ініціатив «Віадук» і яка є менторкою громади, супроводжуючи ті процеси, що відбуваються у контексті реалізації проєктних завдань «Імпульсу», та Володимир Зиль, тренер програми «Молодіжний працівник», що є ключовою в реалізації проєкту «Імпульс». Мотиваційним прикладом для присутньої молодіжної спільноти стало звернення керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Сергій Гуща розповів про власний досвід щодо молодіжної комунікації з владою, про потреби молоді задля забезпечення актуальних потреб, чи то спорту, дозвілля або ж розвитку творчих ініціатив. Це приклад того, що молодіжна політика багато залежить від активності молодих людей, їх бажання ставати безпосередніми учасниками змін, продуктивної та інформативної комунікації з менторами проєкту «Імпульс», учасниками зустрічі, в коло яких увійшли представники усіх закладів загальної середньої освіти громади, побажала очільниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту міської ради Ірина Ковалевська.
Проєкт «Імпульс» реалізовується у Радивилівській громаді уже четвертий місяць. За цей час не лише напрацьовуються кейси нових інструментів залучення молоді у процес життєдіяльності в громаді, але й підвищується професійний рівень фахівців, які працюють з молоддю, адже молодь – це актив громади та її майбутнє. Ми за безпечний кіберсвіт. У Радивилівській громаді стартував новий цільовий проєкт. Днями команда активних молодих дівчат під назвою «Сміливі» з Радивилівської громади стартувала з проєктом «Безпечний кіберсвіт», який створений у межах національної хвилі, яку реалізує громадська організація «Задзеркалля» за підтримки ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку. Цей проєкт спрямований на підвищення рівня обізнаності про кібербезпеку серед молоді та допомогу у формуванні навичок безпечного користування інтернетом. Перший захід у рамках проєкту відбувся для здобувачів освіти Радивилівського ліцею номер два. Учні взяли участь у цікавих лекціях та практичних заняттях, які допомогли їм краще зрозуміти важливість захисту особистих даних та правил безпечного користування соціальними мережами. Надалі заплановано серію заходів для Радивилівського ліцею номер один та інших навчальних закладів Радивилівської громади. Кульмінацією проєкту стане підсумковий квест для всіх учасників, де вони зможуть застосувати отримані знання на практиці і весело провести час. Запрошуємо усіх бажаючих долучитися до проєкту «Безпечний кіберсвіт» та зробити перший крок до безпечного цифрового майбутнього. Буквар – це перша сходинка до мудрості. Успішно здолали її і здобувачі освіти першого класу Башарівської гімназії Радивилівської громади. Це не тільки прощання з першим підручником, який першокласники вже встигли полюбити. Це демонстрація перших досягнень, сміливих кроків і творчих здобутків. І це свято – це перша сходинка у шкільному житті, яку першокласники подолали разом зі своєю першою вчителькою, яка стала їм і другою мамою, і другом, і мудрим наставником. На честь такої події вчителька Ірина Білецька підготувала захоплюючу гру квест «Прощавай, букварику». Діти долали шість зупинок – бібліотечна, українознавча, казкова, віршована, арифметична, танцювальна, на яких виконували завдання випробування. Наприкінці заходу всі школярі отримали свідоцтва. Свято букварика закінчилося, але шлях до знань у першокласників тільки розпочався. Опорний заклад освіти громади Радивилівський ліцей номер два імені Стрижака успішно пройшов моніторинг Державної служби якості освіти України. Державна установа Інститут освітньої аналітики у цьому навчальному році провела в цілому по державі серед закладів загальної середньої освіти моніторинг на предмет визначення можливостей на їх базі організувати різні форми дослідницької діяльності щодо якості функціонування освітньої галузі. У десятку найкращих закладів, обраних для моніторингу, увійшов і Радивилівський ліцей номер два імені Стрижака Радивилівської міської ради.
Упродовж двох останніх тижнів серед учнів шостих та восьмих класів ліцею Державної служби якості освіти України було проведено дослідження з питань визначення рівня освітніх досягнень з української мови та математики. Управління Державної служби якості освіти у Рівненській області висловило подяку педагогічному колективу ліцею номер два відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту міської ради за належну організацію та створення комфортних умов під час проведення моніторингів, оцінивши рівень організації найвищим балом десять за десятибальною системою. Учительку з Радивилова привітали з перемогою у конкурсі «Учитель року двадцять двадцять чотири». двадцять сьомого травня начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль привітав з перемогою Тетяну Ксьондзик. Освітянка з Радивилова стала найкращою у всеукраїнському конкурсі «Учитель року двадцять двадцять чотири». Перемогла наша землячка у найпрестижнішій номінації «Українська мова і література». Освітянка каже, коли їхала на Львівщину, не сподівалася на призові місця, просто хотіла отримати новий досвід. А секрет перемоги простий – любов до своєї справи. Очільник Рівненщини вручив їй пам'ятний подарунок від Рівненської обласної державної адміністрації. Визнання Тетяни Ксьондзик найкращою вчителькою України – великий успіх для усієї освіти Рівненщини. Переконані, це стане поштовхом і для інших педагогів розвиватися і рухатися вперед. Дорогі і улюблені наші мами, Немирівський заклад дошкільної освіти «Колосок» Радивилівської громади вітає вас з Днем Матері. Ви завжди були і залишаєтеся самовідданими і люблячими, готовими на все заради своїх дітей. Дякуємо за вашу материнську любов. Бажаємо довгих та щасливих років життя. Зі святом!
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
До відома жителів Дубенщини, у районі провели кампанію з пероральної імунізації проти сказу. Вона тривала з двадцять восьмого по тридцять перше травня включно. За інформацією Дубенського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області, кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних тварин проводилась методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи не приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не гралися нею, а тим більше не пробували її розламати. Змагалися під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?». На початку тижня у Радивилівській громаді відбулись внутрішні змагання з міні-футболу серед юнаків, вихованців закладів загальної середньої освіти вікової категорії дві тисячі десятого року. За підсумками спортивних поєдинків лідерами змагань стали учасники Радивилівського ліцею номер два імені Стрижака Радивилівської громади. Друге місце змагань закріпили за собою гравці Радивилівського ліцею номер один Радивилівської міської ради, а третє – команда Дружбівського ліцею Радивилівської громади. У форматі спортивної програми «Хто ти майбутній олімпієць» були проведені також змагання з настільного тенісу, де кращими проявили себе учасники Радивилівського ліцею номер один. Срібло і, відповідно, друге місце змагань вибороли учні міського ліцею номер два, а бронзу – представники Немирівського ліцею.
З обласних змагань у Здолбунові радивилівські тенісисти повернулись бронзовими призерами. У місті Здолбунів відбулися обласні зональні спортивні змагання під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?». Радивилівські учасники команди з радивилівських ліцеїв номер один, номер два імені Стрижака представили громаду у змаганнях з настільного тенісу та змаганнях з міні-футболу. З-поміж тенісистів радивилівчани вибороли загальнокомандне третє місце. В особистих змаганнях радивилівчанин Середа Віталій посів переможне перше місце. Юні футболісти Радивилівської громади також гідно представили громаду. На жаль, їм не вдалося подолати груповий етап змагань, але їх великі досягнення ще попереду. Вітаємо нашу спортивну команду, дякуємо Збройним силам України за те, що юні спортсмени у цей час мають можливість долучатись до змагань, гартувати волю до перемоги. На вихідних у Млинові відбулися зональні змагання серед працівників освіти Рівненської області. Спортивну участь на цій події представила і Радивилівська громада. І маємо потужні результати. З настільного тенісу радивилівська команда посіла третє місце, а у змаганнях з міні-футболу – чемпіонське перше місце. Минулої неділі радивилівські гравці змагалися у фіналі обласних змагань в місті Костопіль за призові місця. Учителі та тренери на власному прикладі показують юному поколінню, як бути першими та представляти спортивну честь Радивилівської громади. Спорт виховує чемпіонів. Вітаємо переможців, які представляють Радивилівську громаду на різних етапах змагань. Бажаємо упевненої перемоги. Слава Україні! Героям слава!